Шановні представники влади, офіцерського корпусу, молодь Ужгорода, вітаємо вас всіх з Днем Святого Георгія Переможця, покровителя воїнства, покровителя православних скаутів, покровителя молоді, в принципі, у всьому християнському світі. Ми зібралися тут, на крайньому західному рубежі нашої батьківщини, для того, щоб провести акцію, яка, ми сподіваємося, буде гарним подарунком і Ужгороду, столиці Закарпаття, і буде гарним подарунком ветеранам, які тут зберуться восьмого травня, ветерани, які звільняли нашу батьківщину, і ветерани Словаччини, бійці, які воювали в лавах антифашистського руху. Це от ця акція, яку ми сьогодні з вами проведемо, сподіваємося, буде для них гарним таким сюрпризом. Що сьогодні відбуватиметься? Рівно півроку тому президент України підписав указ про те, що двадцять восьме жовтня віднині є державним святом, днем звільнення України від фашистських загарбників. Ми з радістю зустріли цю новину і за благословенням Блаженнішого Володимира, митрополита Київського, за благословенням правлячих архієреїв Львівської і Ужгородської, Мукачевської єпархії, у Львові та Ужгороді відбувся міжнародний молодіжний форум, присвячений цій події. За нашим проханням, за проханням Федерації скаутів Галицька Русь, наші побратими по скаутському руху, представники козачих організацій, військово-історичних клубів, пошукових клубів доставили у Львів і Ужгород капсули з землею з міст героїв. Причому не, це не просто земля з міст, це земля з е, військово-меморіальних комплексів, з пам'яток, тобто з місць, де жителі цих міст і гості приходять вклонитися пам'яті воїнів, які загинули за оборону нашої батьківщини. Цих міст є тринадцять, географія їх наступна. Чотири з них зі столицею України, містом Київ.
В силу того, що цю акцію саме започатковано цими гарними молодими людьми. Ви сьогодні показуєте приклад всій молоді нашої України, в тому числі нашого Ужгорода і Закарпаття, як треба поважати тих людей, які віддали своє життя колись за нас, тих людей, які живуть сьогодні серед нас і яких, на жаль, залишилося дуже і дуже мало.
Мені запала в душу ідея, коли на зустрічі з вами хтось із вас сказав, що допоки живуть ці ветерани, ми повинні зібрати всю інформацію про них, про їхні спогади. І колись прийде час, будуть гроші, ми видамо книжки, знімемо фільми про них. І це буде сама гарна пам'ять про тих людей, які воювали за нашу землю. Це приємно. І я хочу від імені Ужгородської міської ради, від всіх мешканців міста Ужгорода вітати вас з наступаючим святом дев'ятого травня, Днем Перемоги, вітати вас з такою акцією гарною, яка сьогодні започатковується на цьому місці. І я переконаний, що це тільки початок, що ця алея пам'яті буде продовжена, і її місця тут не буде, тому що героїв, міст героїв у нас є дуже багато. І, можливо, прийде час, коли представники цих міст героїв приїдуть сюди, будуть самі поливати, допомагати нам вирощувати ці дерева і завжди будуть пам'ятати про тих людей, які зробили це, які започаткували це. Ви молоді, і на цих традиціях ви вихов-, будете виховувати прийдешнє покоління. І тільки таким шляхом ми можемо зробити щось добре. Я вважаю, що ця сьогоднішня акція додасть бодай трошечки до нашої моральності, до нашої духовності, до нашої величі.
Алеї, е, вірніше, зробити таку алею пам'яті дерева. Тому що заходи, вони проходять, дерева лишаються, дерева ростуть. І вони будуть нагадувати нам, нашим дітям, про те, який подвиг вчинили наші ветерани.
Так, і залишається на потім туди дерево. Причому капсула лишається в нас, воно її не можна. Тобто можна і сюди просто класти. Так, ні, ні, трошки воно глибоко кратер. Кидає. Це трохи не давай. Обережно. Так, гарненько, гарненько. От, є, ще тут була, де, де. Ну, Закарпаття на то діло легка рука, на все цвіте.
Олег Анатольевич, может, немножко выше?
Так, выше флаг.
Там есть топор в этом.
Тут трошки вітрить, особливо восени.
Кирилл, давай почистим.
Ні, так спочатку землю, потім всю, так, всю. Ви всю висипали.
Поливать.
Чекай, нема
Кирилл, давай почистим.
Спочатку землю, правда? Ні, так спочатку землю, потім всю, так, всю. Ви всю висипали.
Поливать.
Чекай, нема.